Гей, привіт, малята! Я вухастий ваш дружок. В мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх-усіх боюся. А ще, дітки, я дуже люблю їсти морквочку. Погляньте, яка в мене гарна морква.
Так, зайчику, в тебе дуже гарна морквинка. Їж смачненько. А поки ти будеш їстки, ми з дітками намалюємо її, намалюємо морквинку. А ви, дітки, любите їсти моркву? Я думаю, що любите. Перед тим, як ми будемо з вами малювати моркву, давайте підготуємо наші пальчики. Пограємо в пальчикову гру. Що за дивний звірок? Скік та скок, скік та скок. Він стоїть прих та прих, вуха більше голови. Для того, щоб намалювати морквинку, вам тато або мама, дітки, виріжуть ось такий трафарет. Ми кладемо його зверху на папір. І також нам треба підготувати фарбу помаранчевого кольору та зеленого кольору. Отже, беремо губку, вмакаємо її в помаранчевий колір, тому що морковка у нас помаранчева. І ось так малюємо, прижимаємо, притискаємо губку до паперу. І ось такими рухами, як я, малюємо морковку. Дітки, обов'язково приготуйте ще серветки, щоб можна було витерти руки об серветку. Не можна брати фарбу і пробувати її на смак. А також, дітки, не можна витирати об себе руки, тому що ви так забруднитеся і буде дуже негарно.
Ось, бачите, я намалювала морквинку. А зараз я беру зелену фарбу і намалюю верх морквинки. Ось, верх морквинки в мене буде зеленого кольору. Ну що ж, зайчику, тобі сподобалась моя морквинка?
Так, сподобалось.
Зайчику, і дітки ще намалюють морквинок для твоїх друзів, зайчиків, і надішлють мені світлинки. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!